І скажу я вам, що бензин, дізтопливо і вода мають свою пам'ять. Ви пам'ятаєте, росіяни, як ви ракетами, літаками і всім бомбили НПЗ в Україні, і Одеське, і Кременчуцьке, і всі інші, і знищували, і заставляли Україну без бензину, без дизельного палива, без води. І ми не могли вивезти маленьких дітей, жінок з дітьми не могли вивезти в безпечне місце, а ви лупасили ракетами і шахедами по жилим кварталам. Ви пам'ятаєте, як ви вели по Донецьку наших <clears throat> полонених українців і кричали їм погані слова, а потім після цього <clears throat> параду полонених українців ви привезли води і змивали цей асфальт. Так от сьогодні ви стоїте за цією водою в черзі і просите її у Бога по краплині, і ходите не в туалет, а в пакети, і закидали весь Донецьк цими пакетами. Ось як воно Господь вас питає за цю зраду Україні. І ви, слов'яни, білі люди, ідете табунами топтать українську землю і заливати її кров'ю. Ви привели сюди, щоб ми, українці, захищаючись 1100, точніше 1 100 000 ваших недолугих хлопців убили, і кожен з них 5 літрами своєї російської бісовської крові залив українську землю. Ви гоните сюди і заставляєте йти своїх синів захищати якусь батьківщину на території України. Яка у вас батьківщина є на території України? На цій скіфській землі, на цій славній землі вільних людей, вільних козаків. Коли у вас стільки море землі, і ви не даєте їй ніякого толку. Ви подуріли, вас треба лікувати. Вас, я дивлюся відео з Росії, да ви там усі кричите за Радянський Союз. Да який Радянський Союз? Ви откровенно скажіть, що ви, росіяни, не здатні ні зробити нормальну ракету, ні літак, ні полетіти в космос без України. Ви не способні без України зробити якісь передові технології, що то зробити. Ну, і треба вашому